Вітаю вас, шановні глядачі Ютуба, шановні підписники. Я, типу, я не знаю, я не придумав, як я маю починати цей відос. Але зараз я вилітаю в Сінгапур, ви вилітаєте разом зі мною. Але цей відос я починаю з цього місця, з аеропорту Бориспіль, тому що для того, щоб добратися в Сінгапур, вам доведеться трошки постраждати. Справа в тому, що прямих рейсів з України в Сінгапур не існує в принципі, а найшвидше, який є, це Qatar Airways з пересадкою в Катарі, який триває чотирнадцять годин сорок хвилин і коштує при цьому десь дев'ятсот доларів. До цього ще треба додати, що різниця в часі між Києвом і Сінгапуром складає шість годин, тому я піднімаю цю чашку чаю за свій завтрашній джетлег і п'ю до дна. Шутка. Ми нарешті прилетіли в Сінгапур. сімнадцять годин перельоту не пройшло безслідно для моєї зачіски. Я сподіваюся, що це не було даремно і що нас зараз пустять в країну, бо отам от стоїть жіночка, яка хоче поміряти мою температуру і, можливо, відправити мене кудись в більш цікаве місце, ніж я планував. У мене є теорія, що більшість з вас буде дивитися відео вже через декілька років після його публікації, коли на моєму каналі будуть мільйони і мільярди переглядів, я буду зіркою Ютуба. Тому для вас поясню трохи контекст. Справа в тому, що на початку дві тисячі двадцятого року в Азії розгорілася епідемія коронавірусу. Можливо, ви це знаєте як початок кінця сучасної цивілізації і головну причину того, чому ви зараз дивитесь це відео у бункері. Або, можливо, пам'ятаєте його як якийсь той непонятний вірус, про який всі даремно панікували в дві тисячі двадцятому році. Але так чи інакше, я тут зараз заради вас, можна сказати, ризикую своїм життям. Тому ставте лайк, підписуйтесь. Однією з візитних карточок Сінгапуру є готель Marina Bay Sands, а однією з візитних карточок цього готелю є басейн Infinity Pool, який знаходиться на його даху на висоті сто дев'яносто один метр. Це насправді не така вже там супервисота, бо, наприклад, Empire State Building має оглядовий майданчик на майже вдвічі більшій висоті, але на Empire State Building басейну нема, а тут він є. Прикол в тому, що з одного боку цей готель побудували вже десять років тому, і фоточками цього басейну ані я, ані ви вже нікого не здивуєте. Зайдіть, наприклад, в Інстаграм, там просто тисячі постів однотипних кожен день на цю тему. А з іншого боку, щоб потрапити в цей басейн, треба обов'язково зняти номер в цьому готелі.
Найдешевший номер на двох обійдеться вам у майже чотириста доларів за ніч. Багато це чи мало, кожен вирішує для себе, але я вирішив, що воно того не варте. На щастя, для таких економних туристів, як я, також є варіант. Всього за вісімнадцять доларів ви можете піднятися на ту саму платформу, побачити той самий краєвид, але вже без басейну. Зараз ми йдемо дивитися сінгапурський зоопарк. TripAdvisor його назвав найкращим зоопарком в Азії і насправді одним, одним з найкращих в світі. Тому зараз будемо це перевіряти з вами. Такий прикол. От уявіть, Сінгапур, шість мільйонів населення, мегаполіс. І є такий найкрутіший в Азії зоопарк. Як ви думаєте, яка там має бути черга? Показую. Через коронавірус багато де на вході стоять тепловізори або чуваки з такими термометрами швидкісними і міряють цим температуру, щоб попалити цих інфікованих людей. Фішкою цього зоопарку є те, що там, де це можливо, тварини тут знаходяться у максимально відкритих умовах, часто без бар'єрів і, звісно, без кліток. Тваринки тут лазять по деревах над головами, вибігають перед тобою на дорогу, а за символічну плату можна взяти участь у їхньому годуванні. Коротше кажучи, до відвідання рекомендовано. Зараз ми маємо піднятися на один бар, який знаходиться на верхівці хмарочосу. Прикол в тому, що типу вхід в цей бар, він нібито безкоштовний, але ти маєш замовити два коктейлі за п'ятдесят сінгапурських доларів. Ну і вибір там, чесно кажучи, в цьому меню, ну так собі. Але зато краєвид обіцяє цікавий, тому зараз ми це перевіримо. За п'ятдесят сингапурських доларів я отримав цей прекрасний коктейль. Маю отримати потім ще один, але найголовніше, що отримаю оцей вид.
Сінгапур виявився не таким, як я його уявляв, в тому плані, що я думав, що це такі бетонні джунглі, азійський багатомільйонний мегаполіс, а насправді це одне із найбільш зелених міст у світі, і приблизно десь половина всієї території міста тут вкрита чимось зеленим. Причому зелень тут стирчить не тільки з всяких парків і садів численних, а із дуже таких навіть несподіваних місць. Ідея перетворити Сінгапур на місто садів прийшла в голову легендарному прем'єр-міністру Лі Куан Ю ще в шістдесяті роки, і як і багато інших ідей цього чувака, її тут успішно вдалося втілити в реальність. Зараз Garden City – це одна з неофіційних назв цього міста. В подальшому вже наступна місцева влада вирішила продовжити цю ідею і сказала, що їм треба перетворити Garden City на City in a Garden, тобто з міста садів на місто у саду. Можна сказати, що це якесь словоблудіє, але внаслідок цього з'явилася нині одна з найголовніших сучасних зелених точок міста – це Gardens by the Bay. Gardens by the Bay варто відвідати і вранці, і ввечері. Я думаю, що обидва рази ви не пошкодуєте. Але якщо у вас є часу тільки на один візит, то краще приходьте ввечері, тому що тут є і світлове шоу, і музика, і виглядає це взагалі дуже футуристично і дуже красиво. Що ще прикольно в Сінгапурі порівняно з Києвом, так це ситуація з трафіком. Тобто в самому місті тут живе на два мільйони більше людей, але воно за територією менше, ніж Київ насправді. Але особисто я тут за ті декілька днів, які тут я вже перебуваю, жодної пробки навіть не побачив. Оскільки територія міста є дуже маленькою, а сама країна є дуже багатою, тобто фактично тут кожен міг би купити свою власну машину, сінгапурська влада мала придумати якесь креативне рішення, як боротися з пробками. І вона його придумала. Вона зробила так, щоб машина тут коштувала дуже дорого. В інтернеті я знайшов рейтинг вартості на машину Volkswagen Golf в різних країнах, І Сінгапур в ньому знаходиться на першій сходинці. Ось така от звичайна машина в Україні стартує від двадцяти двох тисяч доларів. Але якщо ви хочете мати її в Сінгапурі, то готуйтесь викласти сто десять тисяч за оце. Зараз я вам покажу, як виглядає сінгапурське метро о дев'ятій ранку у вівторок. Ми прийшли подивитись на сінгапурський ботанічний сад, який занесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Може здатися, що це якесь не дуже велике досягнення, але насправді в світі є лише три таких ботанічних сади в цьому списку. Це ботанічний сад Гришка на Печерську, ботанічний сад біля метро Університет і цей. Ми зайшли в сад орхідей всередині ботанічного саду, і тут є орхідеї, які присвячені різним знаменитостям. В основному це якісь знаменитості з Азії, про які мені нічого не відомо, але є одна орхідея, яка мене цікавить, і зараз я її знайду. Коротше, я її не знайшов, я тепер засмучений. Це мала бути орхідея Джекі Чана, я прочитав в інтернеті, що вона тут має бути, але я її не знайшов. Я не знаю, можливо, Джекі Чан якось завинив перед Сінгапуром, але за це дізлайк. Ті, хто любить смачно поїсти за кордоном, знають про таку штуку, як червоний гід Мішлен. Чи тут такий найстаріший, найавторитетніший в світі рейтинг ресторанів. Звичайно, що ціни в таких ресторанах не для слабонервних, та й потрапити туди не завжди просто, тому що охочих дуже багато. На відміну від таких міст, як Париж або Рим, сінгапурський путівник Мішлен поруч зі звичайними ресторанами включає в себе також безліч точок вуличної їжі, і дві з них навіть мають зірку Мішлен, що взагалі-то вважається неабияким досягненням. Одна з них знаходиться за мною зараз, це Хокер Чан, і зараз ми спробуємо, чим же там годують. Так, пробую. Зараз буду пробувати. Коротше, це курка в соєвому соусі з рисом. Досить смачно, але чомусь вона холодна. Але коштує всього п'ять доларів, тому за дуже невелику плату ви можете тут себе відчути господином общества. До речі, тут нам знову пощастило, тому що зазвичай тут черга йде аж на вулиці, і там навіть зараз по телевізору показують всередині, як це зазвичай виглядає. Я думаю, що тут ми знову маємо подякувати коронавірусу за те, що забезпечив нам такий унікальний experience.
Моя подорож Сінгапуром вже завершується, але насправді це ще не зовсім кінець, тому що сам по собі аеропорт Сінгапуру – це ще один attraction. Цей аеропорт був названий найкращим у світі, і таким він залишається вже сім років поспіль. А ізюминкою цього аеропорту є новий термінал, який називається Jewel. Зараз подивимося, як це виглядає. Цей термінал був побудований менше року тому, навесні дві тисячі дев'ятнадцятого року, тому якщо ви були в Сінгапурі досить давно, то ви цілком ще могли його не бачити. Але, як ви розумієте, сінгапурський аеропорт вже і без цього терміналу визнавався найкращим в світі, але сінгапурцям здалося цього недостатньо, і вони такі: а давайте витратимо ще один і два мільярди доларів і побудуємо оцю от штуку. Однак не думайте, що Jewel – це лише ліс і водоспад, тут насправді є дуже багато всяких різних речей, які будуть вам цікавими у подорожі. Це і ресторани, і магазини, і готель, можете прямо тут переночувати, і навіть кінотеатр, і багато-багато всякого іншого. Порада від мене: якщо будете в Сінгапурі, ні в якому разі не поспішайте одразу на посадку. Прийдіть сюди, зайдіть в Jewel, подивіться на це чудо, бо це просто щось космічне. А я зараз вилітаю в Індонезію перевіряти, чи є там життя за межами Балі, тому побачимось в наступній серії. Па-па.